Пані Наталя, ми ось почули думку представника молоді. А ви як людина, яка вже займалася серйозним підприємництвом, яка приймала, звільняла людей, знову ж таки, формувала якусь політику підприємства. Скажіть, будь ласка, все ж таки, на вашу думку, з вашої точки зору, в чому полягають причини молодіжного безробіття? Принаймні в наших умовах, да, так?
З економічної точки зору це умови однакові для багатьох країн світу. В умовах збільшення рівня безробіття, в умовах економічної кризи в першу чергу страждає молодь. Тому що дійсно для кожного роботодавця на молодь потрібно, на молодих спеціалістів потрібно витрачити набагато більше ресурсів, часу для того, щоб вони відповідали тим вимогам, які є у роботодавця. Крім того, звичайно, роботодавцю потрібна людина вже сталого уявлення про себе, щоб вона була одружена, бажано, щоб у неї були діти, щоб вона несла відповідальність і стабільно працювала. Тому що роботодавець вкладає в кожного працівника час, зусилля для того, щоб адаптувати його до того підприємства, де він має працювати. Тому в умовах збільшення кількості пропозицій і зменшення місць, звичайно, роботодавець зацікавлений вибрати людину, в якої є досвід роботи, і це нормально, і це правильно.
Найкраще, да.
Тому молодь повинна це розуміти і намагатись отримувати досвід і бути цікавою, тому що молоді спеціалісти, в них є інші переваги, вони активні, вони мобільні, вони цікаві.
Ну і здоров'я краще, принаймні, да?
І вони повинні якимось чином зацікавити роботодавця в тому, що вони можуть зробити по-іншому. Це головна перевага молоді. По-іншому, новий підхід, у них новий рівень знань. Це єдине, що може зацікавити роботодавця, на мою думку. І ще б я хотіла сказати, яка у нас на сьогоднішній день, я бачу проблему з безробіттям у молоді. Це проблема пов'язана з тим. По-перше, от як сказала Олічка, я її підтримую, на сьогоднішній день втрачена повага до робочої інтелігенції. Я маю на увазі це слюсар, токар, і в них немає того рівня заробітної плати, який вони мали би отримувати. І, звичайно, немає зацікавленості. І роль ПТУ, які були раніше, вона нанівець.
Знову ж таки, пані Наталі, можна я переб'ю вас?
Так, так.
Я власне думаю, що і токар, і фрезувальник сьогодні набагато отримують більше, ніж мерчендайзер якоїсь такої, ну, зовсім середньої ланки. Да? Я думаю, що це насправді ці люди дуже корисні, дуже вони їх вимагає суспільство, але, знову ж таки, де я можу навчитися на слюсаря, токаря, фрезувальника?
Я з вами не згодна. Так, так.
До того ж, не просто слюсаря, токаря, фрезувальника, а слюсаря, токаря та також оператора станків з ЧПУ, з числовим програмним управлінням, інші, інші, інші. Системи цієї, здається, вже нема.
Ні, система є, але розумієте, у нас було раніше планування. Воно стосувалось і ПТУ, і середніх навчальних закладів, і вищих навчальних закладів, коли визначались ті професії, які будуть цікаві найближчі 5, 10, 20, 30 років. І було певне завдання для навчальних закладів. І тоді ці професії планувались, і був певний набор. На сьогоднішній день, незважаючи на те, що економіка ринкова, я вважаю, що потрібно це планування відродити. І я точно знаю, що в Міністерстві освіти цим питанням займаються і будуть певні рішення прийняті, тому що така кількість вищих навчальних закладів, по-перше, погіршує їх рівень.
Якість. Не переростає, да, кількість, якість.
Якість, так, так, так. І це друге. А по-друге, така велика кількість.
Ну і неможливо 1000 економістів влаштувати на 10 місць економістів, власне, да?
Звичайно, і я би хотіла порадити, користуючись нагодами, батькам, щоб вони звернули увагу на те, які професії в майбутньому будуть цікаві в найближчі 5, 10, 30 років. І є міжнародні дослідження з цього приводу, і визначено, що професії економіста, фінансиста і юриста в майбутньому не будуть популярні, і в майбутньому повертається інтерес до інженерів, до науковців, які займаються математикою і чистою фізикою як наукою, інтерес до науковців, які працюють на стикі наук. Я маю на увазі, наприклад, фізика, хімія, біологія, і на стикі наук створюється синергічне знання, яке дає нове відношення до науки і нові дослідження з'являються. Це те, що займає біоенергетика, екологія. І що цікаве, і, до речі, цікаво і для вас, що в майбутньому професії піарщика, журналіста і мас-медійника вони будуть найбільше популярні, ніж сьогодні.
Дякую. Якщо я доживу до майбутнього, це буде добре. Але все ж таки така ситуація, ну, як казав Ломоносов, і може собственных Платонов и быстрых разумом Ньютонов земля российская рожать. Тим не менш, не всі можуть стати науковцями, не всі можуть стати інженерами. Чи можна зберегти все ж таки якусь збалансованість? Тому що, мабуть, будуть потрібні і економісти, і продавці, і, знову ж таки, ті самі представники робочих спеціальностей, і літератори навіть.
Ви знаєте, я би ще хотіла от додати, як мати, я би хотіла звернути батьків все ж таки на таке питання і звернути увагу вчителів і взагалі усіх освітян до такого підходу. Мені б дуже хотілося, щоб ще в середній школі Був такий спеціальний комітет кар'єрного росту чи відділ в середній школі, де би визначались можливості і здібності кожної дитини. Для того, щоб дитина не на модної професії намагалась навчитися і не виконувала мрії там своїх батьків про їх нездійснене майбутнє, а для того, щоб з'ясувати, які здібності в дитині і де саме вона зможе реалізувати себе найкращим чином.
Ну, чому?
Тоді я вважаю, що якщо буде визначено, що саме хоче дитина і для чого у неї є здібності, то вона стане фахівцем своєї справи, тому що її це буде цікаво, це дійсно буде її професія. А я переконана, що в усі покоління, століття і в кожній країні, незалежно від економічної кризи, людина на своєму місці, майстер своєї справи і фахівець своєї справи, небайдужа людина, яка любить свою роботу, вона завжди знайде своє місце. Тому для молоді я би вважала, що це найкраще, що може зробити батьки і школа для дітей, це все-таки спрямувати їх отримати саме ту професію і освіту, де вони зможуть стати найкращими спеціалістами.
Що ж, дякую. У нас є запитання від наших телеглядачів. Добрий вечір, ми вас слухаємо.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
У мене таке запитання. Олі, скажіть, будь ласка, чи важко зараз спілкуватися з молоді, чи взагалі йде молодь на контакт з вами?
Я думаю, мала на увазі як з громадської організації.
На вулиці з вами знайомиться, як я розумію.
Що я можу сказати? Насправді, питання освіченості молоді, можливо, ми зачіпаємо чи ні. Тут однозначно не скажеш. Є, от, можливо, десь повторюся в тому, що говорила Наталя Миколаївна, якщо молодь займає активну громадську позицію, з нею і легко працювати, і вони бачать, що вони можуть себе реалізувати в напрямку громадськості, в моїй спілці або в інших громадських організаціях. І такі люди ніколи не будуть шукати роботи, я вам скажу однозначно, якраз цих людей знайдуть ті, хто захоче, щоб вони працювали в них. От я вважаю, що це є головним, не бути байдужим. А тих, хто байдужі, ми з ними, як правило, і не працюємо, тому що вони в цьому не зацікавлені.
Вони цього не потребують.
Вони не потребують.
Але, тим не менш, дивіться, Наталя Миколаївна казала про деякі недоліки системи, да, про профорієнтацію, назвемо це так. Будь-яка система, вона не зовсім гнучка, вона для перебудови потребує час. І саме в цей час, здається, є певною мірою золотим часом для громадських організацій, які більш ефективні, які більш гнучкі, які більш оперативно реагують на зміни. Скажіть, будь ласка, Оля, молодіжні організації сьогодні, чи готові вони вести якусь просвітницьку роботу, пропагандистську, знову ж таки, яка б допомогла орієнтуватися молоді не лише професійно, а принаймні навіть в цьому житті проявляти певну ініціативу, проявляти Усвідомлення бачення, чого вони хочуть.
Дякую, що саме задали таке питання, тому що, до речі, от нас буквально 2 місяці назад стартували ми з новим проектом створення юридичної клініки, де в нас є один активіст Максим, який сам ініціював це питання, він сам є юристом, і він говорить, що на сьогоднішній день багато молодих людей, коли вони випускаються, вони не знають, чим зайнятися. Багато хто не хоче йти на одну роботу, не по спеціальності, по спеціальності не може влаштуватись, мають бажання відкривати власну справу, не знають, як це робити, тому він надає кваліфіковані консультації в цьому напрямку. Що стосується підвищення кваліфікації, можливо, або здобутку якогось досвіду, також допомагають, розказують з юридичної точки зору, можливо, якісь нюанси. Тому в цьому напрямку працюємо, але не можу сказати, що це є обов'язковим нашим пріоритетом і основним завданням. В цьому напрямку більше працюю, то я тісно спілкуюся з управлінням у справах сім'ї та молоді, тому що той же молодіжний центр праці, про який я згадувала, він зараз пройшов ніби міні-реформування, тому що там змінилось керівництво, і разом з управлінням вони будуть запускати новий проект, який буде стосуватись саме стажування, підвищення кваліфікації тих же студентів, які тільки випустились. Нехай це звучить трішечки, ну, я не знаю, абсурдно, ти випустився, ти мав би працювати, а тут тобі потрібно ще здобути якийсь відповідний досвід. Але практика показує, що ті знання не є ефективними в плані роботи.
І враховуючи розвиток, знову ж таки, технологій, науки, все це застаріває за буквально за декілька місяців.
Згодна повністю. І тут вони за декілька місяців проходять, покращують свою кваліфікацію, якийсь піднімають рівень, і, відповідно, тоді вже підприємці знають, що саме з цієї робочої групи можна собі вибирати працівників.
Ну що ж, у нас є ще одне запитання від наших телеглядачів. Добрий вечір, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви мене слухаєте? Алло.
Так, ми вас чуємо.
Добрий вечір. Хочу доповнити і на предмет кваліфікації наших, особливо молодих працівників. Наша країна в біді. В біді, тому що немає кваліфікованих працівників взагалі. Раніше працювали заводи, фабрики, були цілі династії, люди вміли працювати, було навчання в школі. От. А зараз воно, бідне, не може сверла цього заточити. Зараз дай йому 10 тисяч доларів в місяць, він не піде працювати, бо він не вміє, бідний. У цьому наша біда. Я сам майстеровий, не молодий вже, але бачу, приходять ці з ЖЕКу, інколи працівники чи ЖЕК, що воно не вміє паклі намотати, бо його ніхто не вчить. Воно бачить і дивиться, як робиться, і само старається. Ці ремонтники, вони теж, ніхто їх не вчить, він сьогодні підсобник, а завтра вже ремонти роблять, і бідні люди страждають. Нема цих династій, що раніше було, нема завтрашнього дня у нас без навчання, якісного навчання і програми цілої держави.
Дякую.
Дякуємо вам. Ну, це констатація факту, знову ж таки.
Дякуємо. І ви розумієте, це іще раз підтвердження того, що зруйнувати все можна дуже швидко, а потім відновити і побудувати нову систему, це достатньо складно. Тому мені здається, що найкращий шлях – це все-таки модернізація поступово тих систем, які у нас сьогодні існують. Тому мені здається, що саме в цьому напрямку ми працюємо, і от зараз по-іншому ситуація складається з ПТУ, і там в цьому році покращується і фінансування, і ставлення до ПТУ. Мені здається, що ми рухаємося в правильному напряму. Просто це вже буде не так швидко, як це все було зломано на протязі останніх 20 років.
Ну і, власне, мабуть, і ПТУ стануть іншими. Це не буде, ну, згадаємо, ПТУ радянських часів, це певною мірою було таке соціальне, які
Звичайно. Так, так, так.
кишеня, чи я не знаю, коли рухались люди по магістралі. Тим не менш, пані Наталя, все ж таки є відсоток молоді, знову ж таки, яка є активною не лише соціально, а є активною економічно. Можливо, комусь допомагають батьки, дають стартовий капітал, можливо, хтось сам генерує якісь ідеї. Чи зможе вирішити проблему молодіжного безробіття саме стимуляція та допомога такій молоді, яка сама намагається вирішити свою проблему створенням, наприклад, власного бізнесу, можливо, навіть власних робочих місць для інших?
Я взагалі вважаю, що вирішити проблему безробіття можливо тільки підтримкою малого та середнього бізнесу. А малий і середній бізнес для молоді – це надзвичайно важливе питання. І я би радила сьогодні всім глядачам, які нас дивляться, молоді, їх батькам, щоб вони зрозуміли, що малий і середній бізнес для молодої людини – це дуже гарний досвід. По-перше, він формує відповідальність, самостійність, певну економічну незалежність. Це інше зовсім ставлення до життя. Тому я раджу всім звернути на це увагу. І це формує активного громадянина, в якого є чітка громадська позиція. І це покращить ситуацію в державі. Тому що, розумієте, активна громадська позиція кожної людини, вона і автоматично приводить до того, що ці люди активно можуть вимагати від держави і, певно, нормального податкового кодексу, взагалі законодавчих актів, взагалі вони вимагають рахуватись з собою. І це буде вигідно для держави, тому що тоді виникне діалог між суспільством, бізнесом і державою. Це дуже важливо. І стосовно, вибачте, якщо ми говоримо про конкретну підтримку молодіжного підприємництва, то я вважаю, що це можна легко вирішити за рахунок надання їм можливості отримати молодіжних пільгових кредитів, Підтримки консультації, методичної, супроводжувальної підтримки їх бізнесу для того, щоб вони не зробили ті кроки, які вже всім зрозумілі. Це можливість передбачити, наприклад, якщо вони пишуть в студентські роки бізнес-плани, то це можливість їх втілювати в життя. І якщо в державному бюджеті буде запропоновані кошти для реалізації цих проєктів, які готує молодь, вони зовсім по-іншому будуть ставитись до них. Сьогодні Оля говорила про те, що вони бізнес-плани, вони формальні. І це правильно, тому що всім зрозуміло, що вони будуть покладені під сукно. Коли я розумію, як студент, що я напишу той бізнес-план і зможу прийняти участь у конкурсі і отримати кошти на його реалізацію, і це будуть розуміти і викладачі університетів, це буде зовсім інший документ. І, до речі, в інших країнах це практикується, цей досвід зрозумілий. І мені хочеться сказати, що от ми спільно з Олею в нашому обласному бюджеті в цьому 2012 році передбачили на конкурси, які проводяться на різні проекти, гранти на нашому обласному рівні окремою стрічкою в управлінні на молодіжні конкурси. Тобто молодь розуміє, що от є певна сума коштів, яка тільки для них. І в них тоді зацікавленість приймати участь у цих конкурсах, тому що зрозуміло, що пропозиції, які надходять від молоді, вони мають певні свої особливості, їх не можна порівнювати з іншими. Це окреме питання, до якого потрібен от окремий підхід і певний супровід. Тому мені здається, що це підприємництво взагалі це шлях розвитку нашої держави. І молодіжне підприємництво – це майбутнє молоді.